The problem with that is, of course, we learn most from failure.
Проблема в тому, що ми зазвичай найбільше вчимося на невдачах.
We learn most by making mistakes. And if we deny mistakes, particularly if we deny them to ourselves, we will not learn.
Ми найбільше вчимося на помилках. А якщо заперечуємо помилки, особливо якщо заперечуємо їх для себе, ми не будемо вчитися.
And again, if you do not discuss your to stop our colleagues and our trainees from making the mistakes we make.
Наш обов'язок, як старших лікарів, не допустити, щоб наші колеги та стажери робили ті помилки, яких припускалися ми.
So one should discuss them. But that's not easy.
Тому їх треба обговорювати.
You know, we don't like being self, particularly surgeons need self-confidence, high self-esteem.
Але це нелегко. Ми не любимо бути самокритичними. Усім лікарям, особливо хірургам, потрібна впевненість у собі, висока самооцінка.
And of course, there's a paradox that somebody like me, who is very open, and I show slides in my professional neurosurgical lectures of terrible, terrible complications which are my fault, patients who died or left with terrible brain damage.
Звичайно, парадокс у тому, що така людина, як я, дуже відкрита, і я показую слайди на своїх професійних нейрохірургічних лекціях про жахливі ускладнення, які сталися з моєї вини, про пацієнтів, які померли або пішли з життя жахливими пошкодженнями мозку.
Paradoxically, you have to be very self-confident to stand up in public and say, you know, I fuck up.
Це парадокс. Парадоксально, але треба бути дуже впевненим в собі, щоб встати на публіці і сказати: знаєте, я облажався.
So where I get that self-confidence from, I'm not quite sure.